Євромайдан не збирається розходитися. Як сприймають мітингарі набрання чинності останніх парламентських ініціатив, запитаємо у Марії Васильєвої. Вона зараз працює на Майдані Незалежності. Тож, Марія, що кажуть євромайданівці?
Насправді, щойно підписаний Віктором Януковичем закон про амністію жодним чином не змінює ситуацію, за словами Андрія Парубія, коменданта Євромайдану. Я трохи пізніше наведу його слова, а зараз просто поясню, у чому річ. Річ у тім, що ем ве ес уже поквапилось заявити, що на Грушевського затримані не мирні мітингувальники, а люди підозрювані у тяжких злочинах, у нападах на правоохоронців та масових заворушеннях тощо. Таким чином, ем ве ес дало зрозуміти, що закон про амністію, ухвалений у е, тієї редакції, яку запропонувала провладна фракція, е, насправді не торкнеться більшості із затриманих на Грушевського, а таких на, е, тільки за офіційними даними бли, е, понад двісті людей. Е, ну, а Андрій Парубій також сказав, що не змінить е, це підписання цього закону і набрання ним чинності ситуацію. Е, паритет залишиться таким, яким він є, тому що насправді е, ті, ті умови, які були прописані провладною фракцією у цьому законі, не є можливими для виконання мітингувальниками.
Для нас не папірці і не підписи мають значення, а має значення реальний стан речей. Ще вчора по Києву горіли автомобілі тільки за те, що не приїхали на автомайдан. Нас цікавить, чи влада хоче законами, які не виконуються, які не мають жодного значення, з нами говорити, чи реальними діями. От коли ми побачимо, що люди опиняються на волі, а, слава Богу, цей процес йде, коли ми побачимо, що терор проти наших активістів по Україні зупинений, тільки це для нас може бути знаком для того, щоб ми могли йти наступні кроки.
Ну, а крім того, в опозиції обурені тим, що е, у силових органах, у міліції та прокуратурі е, жодним чином не займаються розслідуванням злочинів, скоєних проти активістів Євромайдану. Е, тут і досі стоять свічки і портрети загиблих, убитих е, людей на вулиці Грушевського, а також Юрія Вербицького, який е, був закатований і е, знайдений мертвим е, в Бориспольському районі. Е, звичайно, що е, дуже багато людей зникло, дуже багато людей були піддані тортурам, але жодного винного, в тому числі серед представників силових органів, не виявлено і жодної справи не доведено до кінця. Оскільки опозиції обурені таким станом речей, вони заявляють про те, що будуть власними силами розслідувати кожен злочин і жоден не, не піде від покарання.
Наші спеціалісти в штабі національного спротиву Починають проводити альтернативні розслідування цих злочинів. Я хочу вас завірити, що жодний злочинець, винних в вбивствах наших громадян, наших активістів, винних в катуванні патріотів України, не сховається від покарання. Крапка.
Ну, а ми продовжуємо стежити за подіями на Майдані. І трохи більше інформації буде у наших наступних випусках. Соломія?
Дякую, Марія, за подробиці. Це була Марія Васильєва. Вона розповіла, що Євромайдан розходитись не збирається. Там закликають покарати винних у викраденні, катуванні та побитті активістів Євромайдану.